Доброго дня.
Добрий день. Бачила орієнтування в вашому каналі. Чоловік, якого ви розшукуєте, знаходиться поруч зі мною. Я за адресою вулиця Паркова, чотири.
Дуже дякую вам за інформацію.
Тому це також позитивний приклад. Ця історія працює, і хочеться подякувати громадськості міста Запоріжжя за те, що безпосередньо приймає участь в підтриманні безпеки, допомагає поліції.